Ми вже повідомляли наших глядачів про те, що у місті за ініціативи міської влади відбувся конкурс на встановлення пам'ятника Героям Небесної Сотні та воїнам АТО. Прискіпливе журі, до складу якого увійшли посадовці, депутати, архітектори, визначили три найкращі композиції. Отже, третє місце посів проєкт Олександра Попічка, на якому зображено козака-заступника, друге – Михайла Супруна із босоногою дівчиною. А от перше місце, і певно саме цей об'єкт прикрашатиме центральну частину нашого міста, отримав студент другого курсу Львівського університету Едуард Броварський. Ця ідея підкупила журі своїм комплексним поєднанням. Тут і меморіал, і арка, і дитячий майданчик, тобто гармонійно поєднаються зони вшанувань та зони відпочинку.
Э, Парк условно делится на зоны, такие как э, мемориальная зона, зона детского развития и зона отдыха.
Ми стежитимемо за будівництвом об'єкту, про що обов'язково розкажемо у новинах.
Туберкульоз залишається одним з найпоширеніших та найнебезпечніших захворювань. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Україні офіційно було зареєстровано епідемію туберкульозу. І з кожним роком показники зростають. Медики б'ють на сполох. Наразі Україна стоїть перед загрозою епідемії цього страшного захворювання. Його шляхи походять зі Сходу, адже відомо, що на території бойових дій забезпечити повноцінне проведення санітарно-епідеміологічних заходів неможливо. Як стверджують фахівці, туберкульоз – це інфекційне захворювання. Джерелом розповсюдження є як людина, так і тварина. Інфікування відбувається повітряно-крапельним шляхом через предмети побуту та харчові продукти тваринного походження. В більшості своїй під ризик захворювання потрапляють люди, організм яких ослаблений.
Помічник лікаря-епідеміолога Станіслав Черненко інформує, що складною є епідситуація з туберкульозу і в нашому місті та районі. Лікарі наголошують, при початкових симптомах захворювання, а це кашель понад два тижні, підвищення температури тіла, зниження апетиту, постійна слабкість, безпричинна втрата ваги, підвищення пітливості, негайно звернутися до медпрацівників, адже загальновідомо, вчасне лікування сприяє швидкому одужанню.
Если мы э, адекватно подходим к своему состоянию здоровья, если мы нормально питаемся, не злоупотребляем э, алкоголем, если у нас нормальные работы, то в принципе, по большому счету, мы, как скажем так, не подвержены тому, что э, это заболевание у нас может проявиться. Самым главным моментом следует обратить э, на то, что э, проведение профилактических флюорографических обследований регламентировано законами Украины, всеми медицинскими. Очень четко, конкретно написано, начиная с пятнадцатилетнего возраста, э, как мужчины, так и женщины обязаны проходить э, флюорографическое обследование.
Пам'ятайте, туберкульоз – підступна хвороба, і в разі несвоєчасного лікування вона може призвести до фатальних наслідків. А попередження туберкульозу залежить від вашого ставлення до здоров'я та здоров'я всіх, хто вас оточує. Сюжет підготували Валентина Житкевич, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Запобігти, врятувати, допомогти. Акція під такою назвою вкотре доводить, що бійці Державної служби порятунку вміють не лише ліквідувати надзвичайні ситуації, а й дарувати знання поряд зі святковим настроєм. Так цікаве та пізнавальне заняття з правил безпеки життєдіяльності провели працівники Д П Р Ч за номером сімнадцять у дошкільному навчальному закладі Світловодська «Джерельце». Рятувальники завітали до дошкільнят, аби в ігровій формі пояснити, як не зашкодити власному життю та здоров'ю. Діти зустріли гостей дуже привітно і продемонстрували свої знання, як поводитись на вулиці, чому не можна брати у руки сірники та самостійно виходити на зимову водойму. Малюки у формі гри мандрівки вивчали правила безпеки, підбирали до пожежних машин та карет швидкої допомоги відповідні номери сто один чи сто три. Вихованцям садочка жодної хвилини не довелось нудьгувати. Вони грали в ігри, брали участь в конкурсах, розв'язували загадки. Шквал емоцій у малюків викликала можливість приміряти протигаз та бойовий одяг рятувальників. Час за такою захоплюючою грою минув досить швидко. Діти запевнили дорослих, що будуть чемними і дотримуватимуться відповідних правил. А на сам кінець усі разом повторили номер служби порятунку.
Отже, проведення заходів з питань безпеки життєдіяльності серед дошкільнят допоможе уникнути трагедій і зберегти найдорожче – дитяче життя.
Подібні акції будуть проводитися надалі, адже вони є важливою складовою навчального процесу, що дає змогу нашому підростаючому поколінню, нашим малятам більш детально вивчити правила з безпеки життєдіяльності, що у свою чергу в разі необхідності може зберегти їм життя та здоров'я.
Примадонни, весілля сойок, він, вона, вікно і тіло. Поціновувачі театрального мистецтва відразу у цьому переліку впізнають репертуар колективу народного аматорського театру «Амбіція», керівник Наталія Сандрак. Цієї весни актори представлять нову п'єсу «Моя професія – сеньор з вищого світу». Спочатку її переглядатимуть у рамках фестивалю «Театральна весна» двадцять п'ятого березня. На виставу запросять світловодського глядача. Що наразі відбувається на репетиції, ми підглядаємо із-за лаштунків. Вистава сповнена неочікуваних сюжетних поворотів,
Это же аморально находиться до сих пор. Почему не ушел? Я тебя спрашиваю.
динамічних сцен,
Оце що за клієнт?
емоційних моментів,
Дитя моє, скажіть, будь ласка, ви заміжня?
веселих жартів.
Пошли дальше.
Всі події відбуваються в італійському місті. Головний герой – блискуче освічений, розумний, енергійний аферист Леонід Папагатто. Інтригує артистизмом та чарівним шахрайством. На сцені ми помічаємо гру як відомих світловодських артистів, так і сходження нових зірок.
А, папа зашел! В это время зашел папа!
П'єса виконується українською мовою, ну майже українською, якщо не враховувати цього симпатичного старичка.
Ist gekommen, die Bäume schlagen. <laughs> Der Mai ist gekommen, die Bäume schlagen aus.
Тож ми вам трошки привідкрили завісу. І як ви мали можливість переконатися, це варто того, аби змістовно провести своє дозвілля та поповнити свій духовний запас новою п'єсою «Моя професія – сеньор з вищого світу».
У меня уши отклеилось.
Да ничего.
Вот это вот, вот это вот, вот.